Зеленський в Італії, там буде міжнародна конференція величезна по відновленню України, але що могло їй нашкодити самої України? А може, я, звісно, занадто щось переслухала не того, чого треба. А між тим, Дональд Трамп уже наслухався всього того маразму, який йому намагався у вигляді локшини навішати Путін на вуха. Каже, з мене досить, дає все Україні і Росії теж дасть, випише пілюлі. Про все це говоримо просто зараз. Прямий ефір Ютуба 24, як я обіцяла і анонсувала під час свого телевізійного ефіру. Taras Zahorodniy, политтехнолог, разом зі мною Іриною Узловою. Пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
А що ж, нагадаю, друзі, ми працюємо в прямому ефірі, тож ваші питання, лайки, коментарі, все це вітається. Раді будемо з вами поспілкуватися. І також не тільки в прямому ефірі Ютуба 24, а ще в прямому ефірі Ютуба пана Тараса. Переходьте, будь ласка, підписуйтеся, не забудьте зробити цей крок, а потім лайк, дзвіночок. Все це теж допоможе і нам, і вам. Обопільна співпраця. Пане Тарасе, президент України Володимир Зеленський і наші міністри, а там майже всі поїхали. Ну, не знаю, може, це їхній останній вояж, там все одно, що уряд Шмигаля чи сам Шмигаль під питанням подальше функціонування. Будуть...
Сподіваємося, віримо.
Ні, ну вже довго, да, там різні причини є, звісно, і да, передумови, ми неодноразово про це говорили, але вже і сам факт такої тривалості в часі вимагає змін, скажу так, дипломатично. Дипломатично буде говорити Зеленський з Кітом Келлогом, спецпредставником Дональда Трампа, на фоні зміни риторики, але я думаю, що і дій, ну як це вже що, Трамп і перед урядом своїм, да, каже, Путін кидає на, і каже, що йому це все набридло вже просто. Wall Street Journal пише, що Петріот для нас передає один, очевидно, а інший в нього хтось може купити, передати, хтось це, напевно, Фрідріх Мерц, який каже, що дипломатичні можливості вичерпуються, треба силу відповідати. Ну, тут всі на місці, як на мене. А чого ми чекаємо від оцих зустрічей, що зараз з Кітом Келлогом, ну, враховуючи, що він там не прямо фронтмен формування політики адміністрації Трампа, але тим не менше, що ми ще маємо просити? Бо одного Петріота замало, звісно.
Ну, давайте так. Вперше самим треба виробляти, так? Перше виробляти свої, запускати в лінійку свої ЗРК, які Міністерство оборони не фінансує, на жаль, так? Для того, щоб показувати, а нафіг вашу потрібну вашу зброю, так? Щоб менше залежати від різних примх різних партнерів, так? Це в першу чергу силу показувати. Далі, для того, щоб нам більше допомагали, ми повинні більше довбати по території Росії, виробляти власну зброю і показувати результати. Це буде впливати на поведінку Сполучених Штатів Америки. Далі демонструвати, що Росія і Китай – це вже одно ціле. Ось сьогодні, до речі, хлопнули вже двох цих китайців, шпигунів, так? Нептуни хотіли подивитися. Ну, так і потрібно розмовляти, показувати, що ми з вами. І тоді американці нікуди не відкрутяться, будуть змушені нам допомагати, тим більше Ван І там, коли там на зустрічі з європейцями сказав, що він не буде цей Давати програти Росії. Це фактично публічне визнання, що Росія може програти. До цього ця світла думка не приходила багатьом. А чим далі, тим краще вона приходить. Ну і показувати американцям. Дивіться, тут в перемовному процесі, коли неправильна поведінка, коли ти просиш, так? Це, знаєте, це порушення головного постулата перемовин, показувати, що тобі дуже потрібна перемовина, ніж твоєму визові. От коли там влупити по терміналу Новоросійська і приїхати сказати, от, знаєте, показати це от фотокартки, знаєте, то там КТК ще б'ється, знаєте, літають дрони. Знаєте, у нас от робимо дрони. Система навігації, знаєте, щось погано працює. А ви бачите там от цей нафтопровід, Каспійська трубопроводна система, там американські компанії мають частку. Дуже не хотіло б, щоб дрон туди прилетів, тому що ж ми ж союзники там, да? Але треба запчастини. А ще краще, якщо будуть патріоти в цьому додатково, а ось тоді все буде добре. Знаєте, і тоді по-іншому, знаєте, думка буде і у Келлога, і всіх інших. Ось, <laughs> розуміння того, що це розмова з позиції сили. Чи потрібно, знаєте, тут вже ж міняється тон розмови цих перемовин. Так?
Угу.
Тут ти вже не просиш, а тут ми вже партнери по безпеці. Так?
Та. Я теж от подумала, та, що...
Ми демонструємо силу. Ти вже розмовляєш з позиції сили. Тому що ми тут не про Росію говоримо, а ми що? Переживаємо за цілісність бізнесу американських компаній на території Росії. Це ж вигідна справа для уряду Сполучених Штатів Америки. Вигідна. Чи може Трамп це ігнорувати? Не може ігнорувати. От тоді давайте разом робити, щоб все у американських компаній було гаразд. Ну, тільки у них там, да? А у інших, ну, вибачте, ми ж не можемо не контролювати. Ми це там купили десь на AliExpress ці там деталі, там, да? Ну, ми знаємо, що найкраще виробляються тільки в Сполучених Штатах Америки. Давайте разом це робити, дрони робити, експорт повинні ми відкривати, щоб з вами співпрацювати. Взагалі давайте робити якісну американську зброю. І будемо її одразу ж випробовувати на Росію. А ми знаємо, що чим більше випробовування зброї в бою, то тим вона дорожча. Тому давайте заробляти разом в тому числі. Чому? Тому що ми в тому числі переживаємо за безпеку Сполучених Штатів Америки.
А оці, що збирали інформацію про Нептуни, про яких ви згадали, там китаєць, китайського походження, затримано двох китайських шпигунів, відзвітувало про це Офіс генпрокурора, і одному з них ще 26 червня було повідомлено про підозру у шпигунстві громадянину Китайської Народної Республіки. А це вони і для себе новації шукають, чи і для себе, і для Путіна, наприклад?
Ну, всі шукають новації. Ну, я думаю, для себе в першу чергу, тому що зброя, яка випробована в бою, що серійна, це дуже цінний, в дійсності, дуже цінний факт.
Ну, знайшли собі пару років тюрми.
Ти можеш, знаєте, на полігонах ганяти ракети і все інше, коли воно приїжджає потім в бойові дії, а воно, виявляється, не дуже і працює. І тому, звичайно, що вони дуже слідкують тактикою, що відбувається, які тенденції, які новації. Тим більше росіяни там же ж теж працюють, там у них система РЕБи і так далі. Як зробити таку ракету, щоб прилетіло туди, куди потрібно, яка тактика застосування? Це все вивчається, звичайно. І американці хочуть це вивчати, і китайці хочуть вивчати, тому що вони ж там розуміють, що вони теж готуються до війни. І так далі. Тому, звичайно, що вони будуть вивчати, це цікавить багатьох, і це наш досвід, який, на жаль, окроплений українською кров'ю. Ми повинні берегти свої технології, секрети, ось, і давати по рукам, навіть якщо це китайці.
Більше тисячі людей разом із нами. Це YouTube 24. Так само трансляцію цієї розмови можете подивитися на YouTube пана Тараса Загороднього. Підписуйтеся, переходьте в описі під цим відео. А ще, якщо ви хочете розмовляти з своїм візаві, співрозмовником, опонентом, бізнес-партнером по життю з позиції справедливості і своєї сили відчуття, принаймні цього, так, і правильної розстановки пріоритетів, акцентів того, чого і як ви хочете добитися від життя, а не просто з опущеною головою брати те, що вам дають, а потім півжиття себе за це картати, що ви не скористалися шансом, то підписуйтеся на курс пана Тараса Загороднього «Переможні переговори». На загал розмови з паном Тарасом дають відчуття певності в собі. Це я по собі можу сказати, навіть в житті це застосовую. 10 тисяч разів ще подумаю перед тим, як тепер під когось прогинатися. Хай вони ідуть і вчаться цьому курсу теж, а потім повертаються. Тож переходьте, підписуйтеся, рекомендую вам щиро від душі. Пане Тарасе, ну але Трамп, да, Трамп, який виходить, значить, і каже, що все, Путін йому тут зброю нам обіцяє. Ну, я вже це різно знов слухаю. Ой, тут, ну, пишуть там боти під нашим відео, ясно, куди ж без них, вони приходять, що Трамп решился влупить по Путину, каким образом? Это если Путин врежет по Трампу, я тогда поверю. Хто вріже? Де Путін взагалі? Де він? Він навіть давно не вилазив просто таки. Як ви бачите, Трамп теж так здається, що ваш курс ніби пройшов уже.
Ні, ну Трамп, знаєте, у нього така біографія, що він сам кому хочеш курси прочитає там в даному випадку. Але оскільки Трампа у вас немає, то слухайте мій курс. Так що там багато чого з тих прийомів, які от використовує Трамп, в принципі, теж є, тому що він багато чого застосовує. От, наприклад, ця історія, коли він обіцяє Путіну маленькі проблеми, але не буде говорити, які.
Ну, в перемовинах це називається створення ситуації невизначеності. Ну, що не є таким страшним для того візаві невизначеним, коли ти не знаєш, що він буде робити. Так? Ти починаєш нервувати, у тебе страхи з'являються, тобто страхами, які можна маніпулювати, натиснути, а що ти знаєш, що ти будеш робити, який твій наступний крок і так далі. Так? І тому це, коли він так говорить, це ще підкріплене було попередніми ударами по Ірану. Ну, я думаю, що, знаєте, багато хто напружились в Кремлі, там, да? Тому що він ще може зробити, так? І взагалі, якщо подивитися на Трампа, у нас всі там часто про це говорять, що він такий непередбачуваний, як він такий психане і так далі. Я вважаю, що це сам Трамп розповсюджує такі чутки, <laughs> тому що всі тепер бігають навколо нього і, знаєте, витрачають свої ресурси, щоб йому догодити, а він тільки обирає в даному випадку. І, знаєте, дивлюся на Трампа і щось сумніваюся, що ця людина, яка пройшла через дуже непростий ріелторський бізнес Нью-Йорку з різними нюансами там, да, де там ріелторський бізнес, до речі, Києва і Нью-Йорка, в принципі, не дуже сильно відрізняється, якщо хтось думає. Є свої і тітушки, і свої розбірки, і так далі, і так далі. От я дивлюся на Трампа, щось я сумніваюся, що ця людина має таку ніжну-ніжну душу, яку він зберіг до 79 років, що він так може переживати, нервувати з якихось питань. Але створення уявлення, що щось буде таке, він досить правильно робить, тому що розуміє, що за ним ресурси стоять держави, які він може використати в будь-який момент. У нас, знаєте, у нас єдине, чого проблема, от часто українців, у нас часто мене теж запитують і все інше, а от вже Трамп, він точно вже на нашому боці.
Та-та-та.
А от ці на нашому боці, шановні, звикніть, будь ласка, що в цьому світі нічого немає стабільного.
Всі на своєму. І всі на своєму боці завжди.
Стабільними може бути виключно українська армія, наявність ракет 2-3 тисячі кілометрів власного виробництва. Так. Тоді навколо нас будуть бігати, як навколо Трампа. Ну, ми тільки поменше, звичайно, але гегемонами Східної Європи і там до Алтая ми будемо і повинні бути. І тоді всі наші сусіди будуть сильно переживати, <laughs> які настрої у українців там, да? Кого вони обрали, там, да? Що там буде, ось, який настрій у нього президента, треба поздоровити його. А то, знаєте, ми подивилися радіус ракет, які літають, так вони ж так літають досить далеко. І ви побачите, що навколо України теж буде, тому що бігати, тому що перемовного процесу в цьому світі визначає в першу чергу сила спроможності досягати результатів і дотискати своїх партнерів.
У нас теж, знаєте, часто оце скаржаться, що от у нас неспокійні сусіди, щось хтось від нас все хоче. Так у всіх неспокійні сусіди. Ну, чим сильніше у тебе армія, чим більше у тебе далі летять ракети, щось ці сусіди спокійніше стають і простіше. Тому що вони щось починають підозрювати, що якщо будеш свою непростоту на українцях демонструвати, то щось може, знаєш, статися не дуже приємно. А тоді треба з повагою розмовляти, спокійно, тихо, подарунки приносити вчасно, так, щоб здобути прихильність українця. Так і Трамп, в принципі, робить. І тому, коли він оце от говорить, по-перше, він своїм американським виборцям це говорить, ну, простими такими словами. І це, ну, багато в дійсності теж процесів відбулося, чого така трансформація. Треба підтримувати такі настрої, треба підтримувати конкретними результатами, ударами по території Росії, показувати, що Україна може перемогти у цій війні. А далі американці будуть робити ставку на найсильнішого.
А, до речі, про удари Трампа по Москві клятій, яку розбомбити він обіцяв, говорив спонсорам своїм ще в 2024 році. Про ті розмови, до речі, теж точилися тоді різноманітні дискусії і обговорення із посиланням там на різні анонімні джерела. І от, значить, CNN оприлюднило аудіозапис, на ньому чути, що Трамп казав спонсорам: "Я так сказав Путіну, якщо ти війдеш до України, я знищу кляту Москву. У мене не буде вибору". А той відповів: "Не вірю тоді". А я тоді йому: "Повір, що так і буде". На що сказав російський диктатор: "Не вірю". Але правда в тому, зауважує Трамп, що Путін повірив мені десь на 10%. Повірив на 10%. І таке нібито зауваження Трамп робив і Сі Цзіньпіну, що якщо той вирішить вторгнутися на Тайвань, то Трамп розбомбить Пекін. Як ви думаєте, а тепер оця відсотковість віри Путіна, вона збільшилася? Він уже вірить, що Трамп може, ну, якщо не фігурально, а реально там санкціями, зброєю нам, плюс за рахунок нашої зброї, наших ударів, розбомбити ту кляту Москву.
Ну, дивіться, це дуже добре в дійсності, що пішли такі зливи. Ну, зливаються ж демократи. Це ж CNN, це ж бойовий листок цих демократів. А це дуже добре, що Україна є частиною внутрішньополітичного дискурсу Сполучених Штатів Америки. Вони ж зливаються спеціально, щоб брати тепер Трампа на понт. Да? Він же така марнославна людина і, ну, вважає себе найкрутішим. І тепер демократи говорять: ну, ти ж обіцяв, ну так ти ж пацан, так пацан сказав вже і пацан зробив, ну давай дій. І це дуже добрий в дійсності дискурс, тому що зараз Трампа притискають не тільки демократи, ну, в принципі, правда, на CNN за великим рахунком плювати, так, але йому не плювати, наприклад, на Wall Street Journal, який належить Руберту Мердоку, New York Post, який він читає, так.
І так далі. І тому вони теж задають запитання. І це в сукупності дуже гарна тенденція для України. Так що, ну давай розбомби Москву, ну показуй. Якщо не хочеш, дай Україні, українці самі все зроблять. Якщо що ти скажеш, я взагалі не знаю, що там літає. Ну, прилетів томагавк, написано Made in USA. Ну, це українці, мабуть, там почали робити, як китайці раніше робили, підробки там, да?
Так.
Made in USA, там, да. Я знаю, що там вони там собі на цьому Южмаші там наклепали, там, да. Звідки я знаю, там, да?
І що написали?
От, і так далі. Да. Ну, був американський супутник, ну, буває, у кого супутників немає. У китайців теж є супутники, так, і так далі. Тобто тут, ну, правильна позиція, правильний тиск, який йде на Трампа, яким ми повинні користуватися, от і все. Тобто ми повинні розглядати всю ці розмови, крики, стогони в якості інструментарію для впливу на те, що є.
Пане Тарасе, а от пише наш глядач Валерій Ткаченко, а їх з нами вже 1500. Поки ми дочекаємось наші ракети, вже України не буде.
Неправда. Цього говорити не буду. Але робиться. Ну, по-перше, ракети вже є, просто вам не говорять. Застосування вже і Нептунів, і інших речей вже було. Ну, принаймні, от десь 6 місяців тому, ну, прилітало. Так що вже працюють, люди працюють. Тому що ви повинні розуміти, що багато чого не говориться, щоб, ну, це називається туман війни. Щоб теж росіяни не розуміли, а що є у українців, так? А от що є, а що постачають американці, а що ще будуть постачати, наприклад, да? А які обсяги виробництва Южмашу, наприклад, да? А де ще робляться ракети? А скільки дронів вже є, наскільки вони чутливі, а скільки це? Ви можете це бачити, ну давайте так, щоб ми не говорили, розмазували цю кашу по тарілці. А ви порівняєте статистику, от візьміть сьогоднішнє число, так, от, ну хоча б там липень минулого року, так, і, ну не давайте червень візьмемо, і порівняйте статистику прильотів українських дронів на територію Росії і за червень минулого року. І ви там отримуєте відповідь на запитання, чи будуть у нас ракети, чи є вони, і багато чого іншого. Тому що ми, на жаль, живемо, ну, я розумію людей, які, ну, просто ми живемо в такому, знаєте, спресованому, стресовому стані. Багато хто не пам'ятає, що було півроку тому, 3 роки тому, 2 роки тому, ну, тому що великий стрес у людей. Але от щоб ви кожного ранку прокидалися, в завод прилетіла один, інший, паралельне по НПЗ, зупинити авіасполучення російське, що дуже боляче для них, знищити третину стратегічних бомбардувальників Росії.
Ну, про це мріяти не могли рік тому. І дивіться, що робиться, наприклад, от як це б'є по Росії, припустимо.
Да, так.
От часто читають статистику, росіяни виробляють ракети і так далі. А питання, а чи є у них носії для того, щоб запускати ці ракети в такій кількості, які потрібні? Да? Ну, наприклад, після знищення такої кількості стратегічних бомбардувальників. Чи є у них можливості наводити це і так далі. Тому це робота, важка робота військових в першу чергу. І давайте так, от знаєте, от у нас теж істерики тут катали, особливо такі уразливі люди стосовно того, там, постачання зброї з боку американців. А наскільки нам затримували за зброю з боку діючої адміністрації? Ну, я скажу, один раз на тиждень і зараз на тиждень. А скільки нам затримувалось за часів Байдена, я вам скажу, на 5 місяців затримка була зброї після Харківської операції. Ось. Вон Дуда виступав нещодавно, підтвердив, що Байден не дав Україні МіГ-29 передати польським. Ось. І ми 3 роки тому були значно уразливішому стані, ніж зараз. І тому говорити про те, що України не буде, да буде Україна. України стратегічна можливість створити великі неприємності для росіян стають все більше і більше, і ми це вже реалізуємо на практиці. Просто підготовка достатньо важка, так? Не так все просто. І стосовно ракет, це знову питання до нашого там Шмигаля і всіх інших. Там, от ви запитуєте, чого я там відреагував, чи може це буде остання його поїздка в Рим. Ну так, тому що це питання до армії, виключно до політиків і уряду, який не організував схему фінансування української армії, до НБУ, який не створює кредитний стимул для ВПК в першу чергу, банкірчикам, які жирують, особливо державним, які жирують просто за рахунок реального сектору економіки. От треба задавати запитання.
Да.
А далі це вже питання, так чому експорт не дозволено, щоб гроші заходили в нашу державу для того, щоб підтримувати виробничий цикл. Це наше внутрішнє питання. Але багато чого робиться, і ви можете, знаєте, як Лобановський говорив, результат є на табло. Ну, підніміть статистику, порівняйте кількість ударів по території Росії. Ми реально, якщо так взяти загалом, реально Україна отримала можливість бити і наносити шкоду нафтогазовому сектору Росії тільки, ну давайте так, 1,5 року тому. І ми раділи, що один раз в тиждень прилетіли в НПЗ.
Да, а потім зупинилися якось.
А потім дивилися на істерики Байдена, який нам розповідав, що, виявляється, НПЗ – це є цивільна інфраструктура.
Да.
Тому що його влаштовувало, да, тому що їх влаштовувала Росія в нинішньому вигляді, що вони продають нафту, у них все добре.
Саллівана знову вилізла, да.
І це потрібно було якраз попередній адміністрації. Нам зараз ніхто не компостує в дійсності мозок, що ми робимо.
Ось, і порівняйте тепер інтенсивність, коли кожного разу, кожного ранку прокидаєтесь, в завод там акумулятор не влетіло, але це дуже, це дуже для них погана історія. Підмосков'я постійно довбають. Оце є таке місто Зеленоград, хто не знає, це ще з радянських часів центр мікроелектроніки і дуже чутливих технологій. Постійно туди прилітає. По НПЗ прилітає, так, в Криму постійно виноситься, в Новоросійськ вже дрони залітають надводні. Це ті кораблі, які встигли тікати з Севастополя. Так що така от ситуація.
Правильно, і по нафті треба бити в усіх сенсах, реагуючи на найбільш масовану атаку 741 повітряна ціль. Президент України Володимир Зеленський каже, треба санкції проти тих, хто купує цю нафту, проти нафти Росії, яка понад 3 роки війни накачує цю військову машину. Ну а ми додаємо, що треба санкції наші, санкції СБУ, ГУРМО і бити по НПЗ. Реально, оце прилетіло там десь цього тижня трохи на Краснодарщині, але треба частіше, частіше і повертати, розв'язувати самим собі руки, бо вже дійсно за бугра, <laughs> як то кажуть, ніхто нам їх не зав'язує, мозок не компостує. Пане Тарасе, я вам дуже дякую за те, що ви теж завжди нам мозок тільки прочищаєте, <laughs> робите зрозумілою і ясною оцінку на ті непрості речі, які нас очолюють і за кордоном, і всередині країни. Спасибі вам за об'єктивність, реалізм і за таку виважену, цікаву аналітику. До зустрічі завтра. Завтра об 11 зустрінемось. На все добре.
Дякую, до побачення.
Taras Zahorodniy, политтехнолог, Ірина Узлова була разом із ним. Друзі, курс пана Тараса «Переможні переговори». Раджу підписуватися прямо під цим відео опис, а також посилання на YouTube пана Тараса, де ще більше аналітики від нашого гостя. Ірина Узлова була разом з вами. І на 24 теж підпишіться. Побачимося і переможемо.